Нещодавно інтерв'юер Анас Бухааш взяв інтерв'ю в турецького актора Керема Бюрсіна. Я уважно подивилася це інтерв'ю, переклала його і зараз коротко вам перекажу усе найголовніше звідти. Отож, не гаємо часу, перевірте, будь ласка, підписку на канал DramaMania і поїхали!
Драмаманія, Драмаманія, Драмаманія.
Ведучий почав своє інтерв'ю із запитання, що для тебе означає кохання і чи відчував ти коли-небудь, що належиш якомусь місцю. Керем відповів, що він завжди пишався тим, що є турком, але в житті багато залежить від удачі. Далі акторові поставили глибше запитання, чого ти боїшся. Керем сказав, що найбільший його страх пов'язаний із людством загалом. Він зізнався: «Я не можу бути по-справжньому щасливим, знаючи, що відбувається у світі. Планета і людство не почуваються добре, і мене це турбує». Актор пояснив, що вважає людей соціальними істотами, і ми всі пов'язані одне з одним. Та він додав: «Мені важко сказати, що я почуваюся добре, коли навколо все настільки проблемне». Керема також запитали про капіталізм і світ як бізнес. Він провів паралель. У будь-якій компанії, якщо дев'яносто дев'ять відсотків працівників нещасні, то керівництво змінюють. А у світі, навіть коли не працює, ніхто нічого не робить. Це, на його думку, сумно і небезпечно. Щоб пояснити, актор навів приклад із Дубая. Він жив там у дитинстві і згадав, що головне, що відчував, це безпеку і щастя. Він підкреслив, що завдання будь-якої країни – забезпечити людям якість життя. Якби уряди працювали за таким принципом, як бізнес, що дбає про своїх працівників, усі жили б краще. Але, на жаль, більшість держав діє короткозоро лише заради вигоди одного відсотка. Керем сказав, що раніше у поколінні наших батьків і дідусів була інша філософія життя. Ти працюєш, платиш податки і в результаті маєш будинок, машину, дачу. Це було нормою. А сьогодні, якщо подивитися на цифри, маючи звичайну роботу, купити житло майже нереально. І виникає питання – і що робити? Актор поділився історією, яка його надихнула. Чоловік працював у компанії з виробництва шин, збирав гроші, щоб навчитися керувати вітрильником. Потім він продав усе, купив човен і вирушив у подорож із власним котом. Навчився сам і таки доплив, здається, чи то до Гаваїв, чи до Карибів. І суть у тому, що він справді здійснив мрію. Керем додав, багато людей сьогодні мислять у цьому напрямку, і це добре. Ми розуміємо, що речі, які нам здавалися важливими, такими не є. А те, що справді важливе, це планета, і ми її руйнуємо.
Він пояснив, що сучасна людина відчуває тривогу і відчуження, бо втратила зв'язок із природою. Навіть взуття, каже він, шкодить нам, бо стискає пальці і відриває від землі. Тренер Керема Фуркан навіть своє тренування з ним почав із того, щоб відновити рухливість стоп. Ми настільки від'єднані від власного тіла, що це ненормально. Керем продовжив. Ми неправильно харчуємося, отруюємо себе, але, можливо, тільки побачивши помилки, ми зможемо знайти правильний шлях. Ведучий запитав, хто ти, Кереме? Актор відповів, я тридцятивосьмирічний чоловік, просто хлопець, який любить свою роботу, любить акторство і увесь процес розповіді історій перед і за камерою. Я турок, і я обожнюю цей світ. Я щасливий, що можу жити на цій планеті. Чим старшим стаю, тим більше ціную її красу. Хочу прожити добре життя і робити щось хороше. Ведучий попросив його описати дитинство трьома словами. Керем сказав: яскраве, приймаюче і відкрите для нового. Він пояснив, що їхня сім'я кожні два з половиною роки переїздила в іншу країну. Це було дивно, але сформувало світогляд. У дитинстві він жив у Дубаї, Абу-Дабі, Техасі, Індонезії. Дитина легко адаптується у США. Він вивчив мову. В Індонезії також розмовляв індонезійською. І досі його улюблена страва бакмі горанг, бо саме це готувала його няня. Керем наголосив, я завжди пишався, що я турок, і, мабуть, у дітей-експатів навіть сильніше розвивається почуття національної ідентичності. Але водночас я зрозумів, бути тільки одного кольору – це нудно. Я хочу бачити всі кольори світу, і мені пощастило їх пережити. Потім ведучий поставив образне запитання: уяви, що я даю тобі рюкзак, і ти складаєш у нього всі свої теперішні емоції. Що я там побачу? Керем відповів, це була б картина. На ній є темні відтінки, але є й світлі, сповнені надії. Це мікс усього. Тому з рюкзака ви витягнули б величезне полотно. Ведучий нагадав, що Керем навчався у Бостоні. Керем підтвердив, так, я там вчився. Це були одні з найкращих років мого життя, бо я тоді ще грав у футбол. Я був нападником і вінгером. Грав і за університетську команду, і напівпрофесійно. Актор сказав, що обожнював там жити, це ідеальне місце для навчання. Він зауважив, що щасливий, що навчався в епоху до повного занурення у соцмережі. У нас був Фейсбук, але загалом ми ще так не документували все своє життя. У дев'яності було інакше. Ми більше жили реальністю, спілкувалися напряму, зустрічалися без гаджетів. Це було особливо. Ведучий згадав слова психологині Естер Перель. Сьогодні у людини може бути тисяча віртуальних друзів, але жодного, хто нагадує кота, поки ти у відрядженні. Керем погодився. Так, це правда. Колись у нас завжди знаходилося кілька людей, які допомогли б.
А зараз інший світ, і це трохи лякає. Він додав, що не хоче звучати як буркотливий старий, який критикує молодь, але визнав, знання у покоління Z набагато ширші, ніж були у нас. Вони краще борються за свої цінності, за планету, але, можливо, їм не вистачає витривалості і навичок живого спілкування. Хоча це не стосується всіх. Далі ведучий запитав, що для тебе означає сім'я. Керем відповів, для мене сім'я – це близькість. Це як кенгуру з дитинчем у сумці. Я бачу батьків раз на рік, іноді двічі, і так із сімнадцяти років. Я вже провів більше життя без них, ніж поруч. Але це нічого не змінює. Ми близькі, бо я завжди знаю, достатньо одного дзвінка, і вони поруч. Сім'я – це довіра, це опора. Але я вважаю, що сім'я не обов'язково лише кровні родичі. Якщо хтось не мав щастя народитися у теплій родині, він може знайти свою обрану сім'ю, друзів, які стають рідними. Далі Керема запитали про його перші роботи, що доробив перш ніж став відомим актором. Він розповів, що після випуску з коледжу зламав щелепу. Я знепритомнів, упав і сильно вдарився. Лікарі сказали, що це через падіння рівня цукру. У мене були зламані кістки, щелепу зафіксували дротами. Це був жахливий досвід, і я б нікому такого не побажав. І ти розумієш, що все в житті крутиться довкола їжі. А ти не можеш їсти, а друзі йдуть у ресторан, а ти сидиш із дротами у роті. Це було тяжко. Він додав, що після коледжу довго був без роботи. Я жив у Лос-Анджелесі, харчувався по акції Subway, сендвіч за п'ять доларів і так тримався місяцями. Моя перша робота була у невеликій компанії, щось пов'язане із соцмережами. Вони дозволяли мені ходити на кастинги, і це було головне. Але тоді ще не було Інстаграм, нічого такого, тож я просто сидів і розсилав масові імейли мамам-блогеркам. Саме так, шукав блоги, бо тоді це було дуже круте явище. Перес Хілтон, інші подібні, всі сиділи на блогах. А моя ніша – це були саме мамські блоги. Тож я десь із сім місяців тупо розсилав листи блогеркам-мамам. Зараз навіть смішно згадати, я про це вже давно не думав. А потім мені пощастило, бо десь за сім місяців я отримав перший оплачуваний акторський досвід, рекламний ролик для Ель Поло Локо. І все, що я там зробив, це відкусив сендвіч. І не пам'ятаю навіть, скільки саме отримав, але щось близько тисячі доларів. Я такий, вау, я просто вкусив сендвіч і мені заплатили штуку баксів. Я був у захваті, щасливий, сидів у машині і телефонував татові. А він був трохи скептичний. Ну, сину, може вже досить? А я, тату, це ж Ель Поло Локо, це буде круто. А потім мені випала нагода знятися у справжньому фільмі з Роджером Корманом. Я тоді навіть не знав, хто це. Є навіть чудова документалка про нього «Corman's World».
З ним працювали Джек Ніколсон, Джеймс Кемерон, Рон Говард, навіть Тарантіно. Він знімав дуже швидко. «Добре, давайте зробимо цей фільм за три дні», – казав. Малі бюджети, але потім це ставало культовим, особливо у сімдесятих. Хоча він колись спробував зняти серйозне кіно на тему расизму, але реакція суспільства тоді була дуже жорсткою, і він відмовився від подібного, повернувшись до своїх фантастичних стрічок. Отже, я потрапив у його фільм під назвою «Кривавий берег». Але під час зйомок він перетворився на Шарктопус. Я такий, та ну, серйозно? Але це був цікавий досвід, саме через нього я покинув ту роботу в соцмережах. І я подумав, ну все, тепер то пропозиції посиплються. Бо я знявся з Еріком Робертсом, ще й у Мексиці працював. А фільм вийшов на каналі Sci-Fi, і я такий, ну от-от щось станеться. Але нічого. І тоді я зрозумів, гаразд, усе не так легко. Я почав підробляти водієм, деякі мої друзі працювали в агентствах, починали з поштових кімнат, були асистентами. Якось подруга Алекс Девелін зателефонувала мені і каже, є робота, потрібен водій для акторів, які приїздять з-за кордону. У них немає прав, але треба возити їх на проби. Я такий, чудово, беру. І я справді возив дуже класних людей на кастинги. Два-три тижні їздив з ними, було цікаво. Ти бачиш тих, хто вже сидить у тому кріслі, куди хочеш потрапити сам. Це дає особливу перспективу, і всі вони були дуже приємними і добрими. Потім я зрозумів, треба щось серйозніше. Спочатку я працював на рецепції в спортзалі, просто перевіряв картки клієнтів, паралельно ще возив людей. Потім почав відкривати спортзал о четвертій тридцять, п'ятій ранку, пізніше навіть трохи підробляв охоронцем у клубах, а згодом став тренером. Це був чудовий час, абсолютно прекрасний досвід. Що для тебе означає успіх? – запитав ведучий. Я думаю, якщо в цьому світі ти можеш бути щасливим, це і є успіх. Це банально звучить, але так воно і є. Це бути щасливим на своїх власних умовах. А ти щасливий? Так, але річ у тім, що ці умови завжди змінюються. Бо те, що я роблю, звісно, не повністю визначає мене, але це величезна частина мене. Це творчість. А творчість для мене – це емоції, які ти виплескуєш у формі, у щось нове. І це стає частиною тебе. Тож так, я хочу цим жити, заробляти цим, робити крок за кроком і все на своїх умовах. Але якщо щось змінюється, і я розумію, що вже не щасливий, тоді шукаю інший шлях. І зрештою розумієш, що все зводиться до людських зв'язків, бо все інше – це просто фасад, а реальне – це саме людське спілкування. Саме воно робить тебе щасливим, саме воно показує, що ти успішний, бо ти смієшся, ти поруч із людьми, які тобі близькі.
Є чудове арабське прислів'я «Рай без людей не вартий того, щоб у нього заходити». Дуже гарно, подобається, бо так і є. Уяви рай, але він порожній. За тиждень ти зрозумієш, у цьому немає сенсу. Але справа ось у чому. Мені здається, немає значення, чи я щасливий, якщо всі навколо ні. Бо навіть найбагатша людина світу, ну, я не впевнений, що вона щаслива. Якщо ти самотній або поряд ніхто не відчуває радості, сенсу немає. Це щось колективне. Як я можу бути щасливим, коли знаю, що відбувається у світі? Уяви, за три години може загинути двадцять шість людей. Або за кілька років постійно гинуть тисячі. Ти все це бачиш і думаєш: окей, ми що, просто йдемо далі? І ми вже настільки нечутливі. Навіть ми з тобою. Гортати стрічку і нічого не відчувати. Це, можливо, захисна реакція психіки. Якби ми повністю занурилися, ми б зламалися. Але це не привід мовчати чи робити вигляд, що все нормально. Багато хто повністю від'єднаний від цього, ми вважаємо, що достатньо запостити щось у сторіс. Але ж це не те саме, що роблять справжні медсестри, лікарі чи волонтери. Ми зводимо все до кліку, натиснув і відчув, ніби вже виконав обов'язок. А потім просто вимкнув телефон. Я думаю, та ну, люди, це проблема. Ми живемо в епоху, де технічно максимально пов'язані одне з одним, але як люди максимально від'єднані. Раніше було інакше. Якщо хворів сусід сусіда, усі знали, допомагали, переносили їжу дітям. А зараз я навіть не знаю свого сусіда. А наші глобальні рішення. Давайте проведемо саміт. Скільки вже цих самітів було? І що змінилося? А як ти справляєшся з особистим життям, коли розумієш, що воно рано чи пізно стане публічним? Це впливає, звичайно. Дуже впливає. Але перед тим хочу сказати, все залежить від того, за що тебе цінують і за що ти відомий. Якщо ти розумієш свою причину і тримаєшся цього, то нормально. Я, наприклад, не живу як знаменитість. Я не прокидаюся з думкою «О, я відомий». Часто просто забуваю про це. Так, я втрачаю якісь можливості, але спеціально їду в місця, де мене не знають, і просто живу. А як тоді захищаєш стосунки? Тут усе в комунікації. Треба говорити прямо, що тебе турбує, що мене турбує. Бо найбільша проблема в парах – це відсутність чесної відкритої розмови. Що для тебе означає кохання? Це складно. Для мене кохання – річ дуже плинна. Воно може змінювати форму. Я погоджуюсь із греками, що є різні типи кохання. Але от казати «для мене кохання – це ось це» неправильно. Бо тоді ти будеш вимагати цього від усіх і розчаровуватись. Або потрапиш у токсичне.
Я думаю, що закохатися – це велика удача. Не всім щастить. Так само, як ти не обираєш, у якій сім'ї народитися. І в цьому є певна несправедливість життя. А ще суспільство вбило нам у голову токсичну ідею кохання з фільмів і серіалів. А на практиці подивись на статистику. Розлучення ростуть, домашнє насильство росте, усі одружені мають дітей, але це не кохання. Якщо це любов, то ми провалюємося. Але коли тобі пощастить, то це неймовірне відчуття. Ти дивишся в небо і не розумієш, чому плачеш. Ти можеш ридати від якоїсь дурної реклами, де песик лише старого господаря. Бути щасливий. Оце і є кохання. Те, що виносить твоє его за дужки і залишає чисту радість. Керем поділився історією, як говорив із відомим адвокатом із розлучень Джеймсом Стоуном із Нью-Йорка. Той провів понад тисячу справ і все одно вірить у шлюб. Якщо знайти свою людину, то ти просто летиш. Керем погодився, каже, що хоче віддаватися стосункам повністю, але тільки тоді, коли партнер надихає і піднімає його так само, як і він. Якщо ні, то йому комфортно і самому. Актор сказав, сьогодні багато хто не прагне шлюбу, бо є телефони, інтернет, ілюзія соціальності, але це не означає, що людина може повністю бути самодостатньою. Усім потрібна підтримка. У Керема Бюрсіна є сім'я, близькі, друзі, робота, та він визнає, забери це і залишишся дуже самотнім. Керем чесно зізнався, іноді відчуває дивне, ніби тобі ще двадцять чотири, а потім раптом розумієш, що вже тридцять вісім, і всі навколо мають сім'ї. Тоді повертаєшся в порожній дім і думаєш, а в чому сенс? Ніякі нагороди цього не перекриють. Його запитали, чи можна по-справжньому кохати, не до кінця розуміючи людину. Він відповів так, бо суть у прийнятті. Не треба знати все, щоб кохати щиро.
Драмаманія, Драмаманія, Драмаманія.
Почалися короткі питання. Улюбленою країною для життя він назвав Об'єднані Арабські Емірати, особливо Дубай. Там було його дитинство і молодість. Пригадав, що навіть працював на нафтопромислі в Абу-Дабі. На питання про музику актор відповів неочікувано, каже, вдома музику майже не слухає, вона для нього радше інструмент у роботі, хоча під час підготовки до ролі слухає її цілодобово. У спортзалі тренується під музику, але вже п'ятнадцять років із одним і тим самим плейлистом. Улюблений емодзі той, що означає «ти найкращий».
Якщо описати стосунки із самим собою одним словом, то зараз це клас. Керем зізнався, раніше було складніше, часто відчував тиск суспільства, яке нав'язує, що ти недостатній. Але завдяки людям і менторам, які траплялися йому в житті, він навчився приймати і поважати себе. Я достатній. Керема запитали про відчуття у різні періоди життя. Він сказав, що у двадцять років ти метушишся, не знаєш, що робити, часто в дурному настрої. Зараз йому майже сорок, і він уже по-іншому дивиться на речі. Прийшов до думки, що треба любити себе. Не обов'язково гнати себе, щоб ставати кращим, можна розвиватися із любов'ю до себе. Він додав, що саме тому любить спорт. Не лише тренування, а будь-яку фізичну активність. Бо тоді ти розмовляєш сам із собою. Ти зможеш, давай, вперед. Це позитивна комунікація, яка допомагає, на відміну від негативного тиску. На питання, яким голосом говорить твоя внутрішня думка, актор відповів, він довіряє цьому голосу, і навіть якщо зробить помилку, цей голос не буде його добивати, а лишатиметься реалістичним і підтримуючим. Коли запитали, на що витрачає найбільше грошей, Керем зізнався, не на одяг чи прикраси, найбільше на фізіо, лікування, догляд за тілом, тобто на людей, які допомагають йому залишатися у формі. Щодо власних комплексів, він сказав, довго боровся з відчуттям «я недостатньо хороший», а важким уроком стало усвідомлення, що нічого не триває вічно. Він втратив свого найкращого друга у дві тисячі одинадцятому, коли йому було двадцять. Це стало великим ударом і змусило задуматися. Життя крихке, все може обірватися в одну мить. Тоді він і зрозумів. Головне – сам шлях, який ти обираєш. Бо фінал у всіх один. Керем також прокоментував свою фразу про те, що він поганий коханець, бо надто любить роботу. Каже, тепер вважає це неправильним. Адже ти не можеш наперед знати, якою буде любов іншої людини, і навіть якщо віддаєш лише десять відсотків себе, для когось це може стати величезною цінністю. Головне – бути чесним і готовим віддавати. Його запитали, чи можуть чоловік і жінка бути друзями без кохання. Актор відповів, так, можуть. Буває, що хтось із двох спробує перейти межу, але якщо другий скаже «ні», це зруйнує дружбу, то саме тоді ця дружба стає ще ціннішою. Керема запитали, чи вірить він, що дружба між чоловіком і жінкою обов'язково закінчується коханням. Актор відповів – ні, він так не вважає. У нього є чудові подруги, з якими все життя пов'язує їх саме щира дружба, і це нормально.
Далі ведучий попросив пригадати пораду, яку він ніколи не забуде. Керем жартома сказав, що, мабуть, забув, але потім згадав. Йому колись сказали ніколи не віддавати свій характер. Ти можеш поділитися часом, грошима, речами, але не міняй себе, не зраджуй власним принципам. Головне – залишатися вірним собі, навіть якщо всі йдуть в один бік, а ти відчуваєш, що тобі треба в інший. Він згадав і цитату Румі: або будь таким, яким здаєшся, або здавайся таким, яким є. Це для нього про чесність і сталі моральні цінності. Коли спитали, що колись приносило йому радість, а тепер ні, актор пожартував, що це була PlayStation, але зараз ігри вже його не тішать. Далі було питання про те, що найбільше дратує. Холодний співрозмовник чи зарозумілий тип. Керем без вагання брав зарозумілих. Потім ведучий запропонував уявну ситуацію. Якщо нова дівчина скаже йому видалити всі фото і відео з попередніх стосунків, чи погодився б він? Каже, справа не в самих фото, а в тому, що якщо людина ставить таку умову, значить це не його людина, і у них зовсім різні погляди на життя. Ще одне цікаве питання, що він би обрав? Втратити всі старі спогади, чи більше ніколи не створювати нових? Керем відповів, що краще відпустити старе і почати з нуля. Адже якщо ти не створюєш нових спогадів, ти вже мертвий. Далі ведучий провів відомий психологічний тест із кубом. Керем заплющив очі і описував. Він бачить пустелю, у ній прозорий куб середнього розміру, що літає в повітрі. Через куб угору проходить дерев'яна драбина з багатьма сходинками, потім з'являється чорний жеребець на хмарі, без сідла, який ніби чекає його. Керем уявив, як піднявся драбиною з куба на хмару, сів на коня, і вони проїхали крізь квіти. Під ними йшла гроза з громом і блискавками, але вона була радше спокійною і не руйнувала нічого навколо. Після того, як Керем описав уявний куб, ведучий почав тлумачити результати цього психологічного тесту. Він пояснив, що куб символізує саму людину, те, що куб був прозорим і плаваючим, свідчить про творчу натуру та про те, що внутрішній світ і ставлення до життя у Керема все ще формується. Небагато людей зазвичай описують куб як плаваючий, і ведучий підкреслив, що це завжди були дуже творчі люди. Драбина у цьому тесті означає родину та друзів. Керем сказав, що драбина проходить крізь куб і підіймається вгору. Це, на думку ведучого, показує, що актор дивиться на близьких знизу вгору і має глибоку повагу до них. Висота драбини символізує кількість людей навколо, і в Керема це багато знайомих, але лише кілька справжніх друзів. Кінь уособлює ідеального партнера.
Керем побачив чорного жеребця без сідла, отже він сприймає свою кохану як сильну, красиву, незалежну і трохи непередбачувану. Ведучий відзначив, що у його уявленні кінь перебував високо в хмарах поряд із драбиною та родиною. Це означає, що актор ставить свою партнерку на дуже важливе місце в житті поруч із рідними. Квіти у тесті символізують дітей. Керем побачив їх поруч із конем, тобто біля своєї майбутньої партнерки. Це говорить про те, що в його уявленні діти і сім'я тісно пов'язані з коханою жінкою. Ведучий додав, що іноді така близькість може означати ризик надмірної прив'язаності, але в цілому це добрий знак. Буря уособлює страхи. У Керема вона була під ним, на землі, і водночас мала мирний елемент. Це тлумачення ведучий пояснив як внутрішню впевненість. Так, у житті є проблеми і труднощі, але вони не руйнують його світ. Після цього ведучий запропонував ще одну гру – витягнути картку з питанням. «Що змушує тебе почуватися сильним?» – запитав він. Керем відповів – бути в гармонії з самим собою. Коли я налаштований на власний внутрішній голос, це і є моя сила. Далі його запитали, чого він боїться. Актор зізнався, найбільший страх – підвести близьких людей. Навіть якщо іноді так треба, мене лякає сама думка, що я можу розчарувати тих, хто для мене важливий. На питання про найболючішу річ, яку йому колись казали, Керем відповів, що, мабуть, це слова про те, що він не здатний щось досягти. Втім, він додав, що найбільша ранність не слова, а дії. Вони залишають справжній слід. Коли його запитали, за ким з померлих він найбільше сумує, актор назвав свого друга Ніка, який пішов із життя занадто рано. Він зізнався, що сум завжди лишається, особливо коли він згадує їхню дружбу. Якби сьогодні була твоя остання ніч, про що б ти шкодував, що не встиг сказати? Керем відповів: ні про що. Я відчуваю, що з усіма важливими для мене людьми я щиро говорю все, що думаю. Тому не залишиться нічого недомовленого. Ведучий поставив Керему запитання, якби твоє серце можна було дістати назовні, що б воно сказало тобі? Керем відповів з усмішкою, сказало б «давай назад, у нас попереду робота». Актор пояснив, що колись у двадцять років був надто вимогливим до себе і до свого серця. Життя і досвід робили його жорсткішим, але зараз він відчуває, що в ньому з'явилася внутрішня сила рухатися вперед. Тож серце точно не хотіло б залишитися зовні, воно прагнуло повернутися і продовжити шлях. Останнє питання звучало так. Керем у одному слові.
Актор довго думав і зрештою відповів – природа. Він пояснив, що саме в природі почувається найщасливішим і найбільш собою. Для нього це і море, і ліси, і будь-який простір, де він відчуває гармонію. Керем зізнався: коли я милуюся природою, я по-справжньому щасливий. Для мене це дім, тому якщо описати мене одним словом, це буде природа. Якщо вам сподобалося це відео, інтерв'ю Керема Бюрсіна та мій переказ, поставте, будь ласка, йому лайк, перевірте підписку на канал та поділіться цим відео з друзями, рідними, близькими, кому воно теж може бути цікавим. Дякую за перегляд, пишіть коментарі і до зустрічі!
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія, Драмаманія.